Пришла посмотреть э, ветровку. Уже дело идет к осени. В общем, мы приехали зимой, этих вещей не хватает.
Наталія Доля до пункту видачі речей, що в одному із навчальних закладів Щербанівської громади, прийшла по одяг. П'ять місяців тому вона вимушено переїхала із Харкова через війну.
И футболочки, и, и юбочки мы смотрели, и кофточки. Вот эта вот кофта тоже отсюда. И обувь тоже, и босоножки, и ш- и шлепки. Каждый месяц мы практически приходим, а может, даже и два раза в месяц.
Пункт видачі речей у закладі працює від початку повномасштабної війни. У громаді понад три тисячі переселенців.
Тут переселенці можуть отримати теплі речі, верхній одяг, просто речі, дитячі речі. Наразі найбільше запитують сезонні речі і вже потрошку готуються до зимового періоду, тобто вже в тренді, так би мовити, теплі речі – це куртки, плащі.
Так как мы приехали зимой, и м, зимняя одежда у нас была, а возвращаться в Харьков мы больше не возвращались. И вынуждены были, ну, в общем, искать какую-то одежду, вещи. Нам очень сильно помогали в этом. Э, Мы приходили, тут одеяла были э, с Германии очень хорошего качества. Сейчас вот полотенце себе нашли.
За день до пункту приходить близько п'ятдесяти людей.
На початку взагалі весь перший поверх школи був зайнятий речима. Дуже було багато людей, ну, сотні півтори, дві до нас приходило. Речі ми отримуємо як від обласних організацій, від благодійних фондів, так і від мешканців нашої громади, від небайдужих.
У нас на Полтавщині діє майже сто пунктів видачі і збору теплого одягу та взуття в територіальних громадах, до яких можуть звернутися внутрішньо переміщені особи, які зареєстровані на території області.
За словами Світлани Півень, речі приносять жителі громад. Також долучаються благодійні організації. Найбільше таких пунктів у Полтаві. Елла Трубієнко та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтавщина.